Перед вами четверта халява, яка прийшла до мене. Прийшла вона від фірми Kids Club. Е, наскільки я зрозумів, це є з Алжиру. Можливо, я і не правий. Ось в такому конверті. Конверт вже трошки пошкоджений. В даному конверті повинна бути дитяча розмальовка. Тут якісь замітки. Це лист на англійській мові. Тут є один, два, три, чотири, п'ять, п'ять уроків. Не знаю, правда, по чому, але на англійській мові. І сама розмальовка. Так само вона на англійській мові. Крім розмальовки, тут є різні конкурси для дітей, ігри і все на англійській мові. Ссылка на дану халяву буде внизу. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім пока.